Вчора приблизно о 15:20, 15:30 сюди на територію синагоги увірвався чоловік, який для цього зламав колодки на воротах. Потім йому вдалося проникнути всередину споруди. В центральній великій залі він взяв багато книжок, звалив ці книжки посеред синагоги, там, де стояла біма. Це такий постамент, так само дерев'яний, на жаль, він був. Так? Він запалив ці книжки. І я думаю, що мав при собі якусь займисту речовину або рідину, і полум'я охопило синагогу і наробило там великої біди.
Позвонили люди, я прибіг, і я трошки спасав це, лив трошки води, але зрозумів, що безполезно, і приїхала пожарка. А він не йшов нікуди, він сидів, чекав мене. Каже, я знаю, що ви маєте прийти. Можете представити собі. Я вже тут 2 роки як працюю, і це в мене перший такий випадок.
На щастя, внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Поліцейські оперативно зреагували на повідомлення, встановили особу чоловіка, причетного до злочину. Ним виявився 30-річний житель обласного центру. Його поліцейські затримали у процесуальному порядку. Наразі проводиться досудове розслідування з метою встановлення всіх обставин злочину.
Була нанесена дуже велика шкода, в тому числі матеріальна. От подивіться, будь ласка, у нас на стелажах стояли книжки. Для того, щоб придбати от всі ці книжки, спонсор, член нашої громади, пожертвував 50 тисяч євро. Тобто це дуже коштовні речі. Ви бачите залишки біми, тобто оцього постаменту, який великий такий був дерев'яний, він коштував 13 тисяч доларів. Ви бачите, як виглядає стеля. Вона була дуже гарна, біла, і оці розписи – це все ручна робота. Я так для себе оцінив шкоду, яка нанесена нашій споруді. Це порядка 5 мільйонів гривень.